Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення причіпів до легкових автомобілів. Скільки це коштує і як все зробити правильно. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, щоб ви завжди були в курсі тих подій, які відбуваються в галузі розмитнення. Нещодавно ми нашому клієнтові розмитнювали причіп до легкового автомобіля. Клієнт повертався з Польщі, він придбав там автомобіль і також захотів придбати причіп, тому що в нього було багато майна, яке він хотів перевезти за той час, який він жив в Польщі. І ось яка специфіка розмитнення причіпів. По автомобілям ви знаєте, є три податки: акциз, мито і ПДВ. Причіпа ситуація трошки інша, там тільки два види податки – це ПДВ та мито. І якщо ми, наприклад, купуємо причіп, нам його так само потрібно оформити документально правильно, як і автомобіль. На причіп має бути технічний паспорт, договір купівлі-продажу, і також ви робите експортну декларацію, коли перевозите його через кордон. Коли ми нараховуємо податки, це 10% йде мита, 20% ПДВ. Але специфіка така, що ПДВ нараховується також і на мито. І коли ми рахуємо, то ми маємо множити на 32%. Наприклад, причіп коштує 1000 євро. Ми множимо на 32% і ви отримуєте вартість митних платежів 320 євро. І далі йде звичайне оформлення. Коли ви повертаєтесь з Європи на українському автомобілі, немає різниці. Тому що мене питали, а яким автомобілем можна тягнути причіп? Немає різниці, чи українська реєстрація, чи іноземна реєстрація, чи ви повертаєтесь під розмитнення повністю автомобіля причепа, різниці немає. Головне, коли ми купили причіп, потрібно зробити договір купівлі-продажу на нього, зафіксувати цю ціну в уженді і потім, якщо буде потрібно, зробити на нього, на цей причіп, також експортну декларацію. Вона буде підтвердженням ціни в майбутньому для митниці. Така сама ситуація йде і до лафетів, якщо ви хочете такий причіп, на якому можна перевозити автомобілі. Там так само берете 32% від вартості автомобіля, множите і отримуєте свої митні платежі. По причепам в митниці немає табличок, тобто мінімальних прохідних цін. І як митниця діє в даному випадку? Вони беруть по аналогам. Коли у вас є причіп відповідної фірми, митниця може зайти на німецькі сайти або на польські сайти і подивитися аналогічні причепи, скільки вони коштують. І вже від цієї ціни вони будуть відштовхуватись. Так само і ви можете розуміти, наскільки ваш причіп буде оцінений і скільки потрібно буде заплатити платежів. Тому що коли автомобілі, по автомобілям легше, їх кількість набагато більша, і митниця вже поробила таблички, ви знаєте плюс-мінус, скільки це буде коштувати. З причепами ситуація трошки інша.
Також, коли ви будете заїжджати в Україну, ми на ваш причіп будемо замовляти звіт експерта, щоб ви не переплачували ціну. Звіт експерта, він входить в послуги брокера в $100, ви нічого додатково проплачувати не будете. Але зверніть увагу, коли ви заїжджаєте на митний термінал, якщо ви розмитнюєте автомобіль і причіп, то у вас буде рахуватися як дві стоянки. Стоянка також входить в вартість брокерських послуг, але чому це важливо? Ви отримуєте два документи. Декларацію МД2, декларацію МД6, і з цими документами потрібно буде на причіп робити сертифікацію. Також сертифікація робиться. Вона дешевша, ніж на автомобіль, але там вона коштує плюс-мінус до 2000 гривень. Коли ви вже зробили сертифікат відповідності, з цими документами вже можете звертатися в сервісний центр МРЕО і там його ставити на облік, отримати українські номерні знаки і технічний паспорт. В сервісному центрі ви заплатите 800 гривень за номерні знаки, технічний паспорт і 3% від вартості причіпу – це буде пенсійний фонд. Ось яка специфіка розмитнення причіпів. Якщо у вас будуть якісь питання, ви можете писати в коментарях, ми на всі коментарі відповідаємо. Купуйте причіпи, а з їхньою доставкою та розмитненням ми вам допоможемо. І що саме головне, як завжди, бажаємо кожному з вас перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!